Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Привіт, весна" Hello, Spring. Слухаємо і повторюємо. Весна – Spring. Березень – March. Квітень – April. Травень – May. Сонце – Sun. Дощик – Rain. Дерева – Trees. Птахи – Birds. Трава – Grass. Веселка – Rainbow. Квіти – Flowers. А зараз давайте відгадаємо загадки весняні. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Весна – Spring. Воно знов сильніше гріє, усе живе йому радіє, з неба світить, зігріває, тепле й весняне сонце – Sun. Стала мокрою земля, і калюжі вмить з'явились. Як, скажіть, ті сльози звуться, що з очей небесних льються? Дощ – rain. А зараз давайте пограємо в гру "Ознаки весни". Відповіді yes, якщо так, і no, якщо ні. Скажіть, а пригріває сонечко і тане сніг навесні? Так, yes. День стає коротшим, а ніч довшою? Ні, no. А з теплих країв прилітають пташки? Так, yes. А люди збирають врожай навесні? Ні, no. З'являються квіти первоцвіти? Так, yes. Сонечко світить, але не гріє? Ні, no. На деревах розпускаються бруньки? Так, yes. З дерев опадає листя навесні? Ні, no. Прокидаються комахи навесні? Так, yes. Молодці, ви впоралися з усіма завданнями. Goodbye!